Пане Андріяне, розкажіть, будь ласка, чи є якась додаткова інформація, якісь уточнення щодо Львівщини, Львова і, зокрема, звісно, Золочева? Те, що вже з'являлося у ЗМІ, про що ми повідомляли, це що наразі є 5 загиблих людей.
Так, є інформація про 5 загиблих людей на Золочівщині. Розбираються якраз зараз завали. Об'єкти критичної інфраструктури не пошкоджені, місто нормально функціонує. У нас сьогодні сесія Львівської міської ради, якраз по дорозі на сесію Львівської міської ради зупинився, з'їхав провулочок дати коментар, розказати про ситуацію в місті. Працюють нормально в штатному режимі електропостачання, водопостачання, світлофори. Хоча після нічної затяжної повітряної тривоги, можливо, пізніше виїхали львів'яни сьогодні своїх домівок на роботу, страшні корки, сильна завантаженість в місті транспортом, але всі працюють. Буквально півгодини назад до години часу було чутно шуми такі, які теж стурбували мешканців міста Львова, але це були українські літаки, в місті все спокійно, ракетна небезпека закінчилася. Але під час сьогоднішньої нічної повітряної тривоги черговий раз ми бачили, що трохи вже, напевно, змучились львів'яни, хоча і не такі часті в нас повітряні тривоги, як на східній чи центральній частині України. Багато хто тим нехтували, і закликаємо черговий раз всіх, що обов'язково треба при будь-якій повітряній тривозі все-таки проходити місця бомбосховища, де більш безпечно, а не як сьогодні. Я думаю, що більшість львів'ян, багато з ким спілкувався, на жаль, говорять, що першу годину пішли в бомбосховище, а потім всі повернулися в свої ліжка і домівки. Також пізно, напевно, виїхали через то така закрокованість у Львові. Але Львів стабільно функціонує. Львів, як найбільший волонтерський хаб країни, весь вже в роботі, всі виїхали на роботу, всі працюють, все, нічого відновлювати сьогодні по критичній інфраструктурі на Львівщині не потрібно. На жаль, є загиблі, попередньо 5, дай Бог, щоб їх вже більше і не було.
Так, ми висловлюємо своє співчуття родинам, які дотичні до цього страшного горя. От, пане Андріяне, вдалося розібрати уже всі завалини, чи, можливо, ще додатково знайдуться тіла, власне, загиблих?
Ні, погасили пожежу, але ще продовжується якраз розбирати завали. Ну, віримо, надіємося, що більше загиблих там людей не може бути. Це наразі єдиний об'єкт, про який відомо, зовсім цивільний, близько немає ніяких інфраструктурних об'єктів. Ну, це черговий раз показує, які в нас є сусіди. Як говорив сьогоднішній іменинник багато десятків років назад, кохайтеся чорнобриві та не з москалями, бо це чужі люди роблять лихо з нами. Чергове лихо вони сьогодні зробили не тільки по багатьох містах і областях України, а й на Львівщині також. Надіємося, що 5 загиблих – це вже Така сумна, але вже максимальна кількість на сьогодні у нас. Працюємо, віримо, боремось, Львів міцний, все гаразд.
Як, власне, казав Тарас Шевченко, борітеся, поборете, Бог з вами. Дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру.
Дякую.
Андріян Гутник, депутат Львівської міської ради, волонтер, представник Центрального штабу оборони Львова.